Відсьогодні в Україні очікують спеку, тож, перебуваючи під сонцем, потрібно мати достатній запас води, сонцезахисні засоби, одяг з легких натуральних тканин та головний убір. До 16-ї години сонце надто активне, тому ризик перегрітися зростає. Що робити в разі теплового удару, знає терапевт Мар'яна Селюк.
Якщо стався дійсно тепловий удар, людину треба роздягнути, наскільки це можливо на вулиці, зняти зайву одежу, обтерти холодною водою, посадити і все-таки звернутися до лікарів.
За прогнозами синоптиків, температура повітря на початку червня в окремих областях сягатиме 34 градусів тепла. Разом із цим періодично йтимуть дощі. Найбільш інтенсивними вони будуть у західних та північних областях.
Можемо сказати, що метеорологічне літо в Україні у більшості регіонів, окрім західних, розпочалося. Це означає, що середня добова температура вище 15 градусів вже довгий час утримається. Але впродовж цього тижня у нас все ще чергуватимуться поля високого атмосферного тиску з атмосферними фронтами. Тож у нас буде мінлива погода, а ось температурний фон залишатиметься літній.
Найспекотнішими місяцями традиційно очікується липень та серпень. У червні середня температура буде вищою за норму на 1,5-2 градуси.